Всім привіт! Мене звати Tina Mart, і ви на каналі Tina Mart. І я надіюсь, що вам тут сподобається. Це моє перше відео. А на цьому каналі в мене був колись інший, російськомовний. Я в основному активна на Інстаграмі. А от зараз хочу спробувати новий для себе формат YouTube з цікавими рубриками, які б могли трішки вас розвеселити, дізнатися щось нове і так далі. Про що буде цей канал? Буду розповідати вам про сервіси, які є в Америці. Чи то сервіс одягу, чи то сервіс їжі, чи то сервіс, коли люди гублять свої посилки, валізи, а інші люди ці посилки, валізи купують, розпаковують на камеру, і це завжди цікаво для мене. Я не знайшла україномовних каналів людей, які жили в Штатах, які б показували такі речі. Тому вирішила, що, мабуть, можна мені якимось чином зайняти цю нішу або хоча б спробувати. От, ну що, давайте поїхали. Сьогодні я розкажу вам про такий сервіс, який називається Stitch Fix. Це сервіс одягу. Стиліст підбирає одяг під вас. Прийшла мені моя перша коробка, я її ще не відкривала. Точніше, я відкрила, але не дивилася, що там. І як це працює? Є програмка, куди ви заходите, вносите свої дані, розміра, вагу, стиль, який вам подобається, що б ви хотіли спробувати і так далі. І стиліст на протязі декількох днів підбирає вам одяг, висилає вам посилку і з розцінкою, що скільки коштує. Ви це приміряєте, якщо вам подобається, залишаєте щось одне чи весь комплект, а якщо щось не подобається, відправляєте одразу ж назад. Наступний місяць можна залишитися підпискою, можна відмовитися, можна пропустити і так далі. Вирішила спробувати це абсолютно нове для мене. Я колись брала такий сервіс схожий для дітей. Мені дуже подобалось, для Тимура, для старшого сина я брала. І одяг був дуже якісний, хоча від іншої фірми. Я вже бачила на буклеті, тут в посилці йде буклет. Що тут є, не скажу, що мені сподобалось. Це не зовсім мій стиль. Тут є такий буклет, написано «Oh, hello». Далі відкриваєте Stitch Fix, скачати програмку. І ось тут показано, що мені прийшло. І взуття також. І тут я ще розумію, що є три інших комплекти, але я не розумію, чи це на наступний місяці, чи це, можливо, комбінується щось з того, що в мене вже тут є. Це я ще не до кінця зрозуміла, зараз буду з вами розбиратися.
Ну ось і так. Тут ще є інший буклет, поки просто розписують, що за чим робити, щоб дивитись в коробці, що у вас є, подобається, не подобається, в принципі, те, що я вам розповіла. І є пакет на зворотню відправку, тобто не потрібно оплачувати, це вони вже оплатили. І є два таких пакуночки. В першому пакуночку паперовому, а в іншому, я так розумію, що взуття. Давайте, мабуть, глянемо перше взуття. Мені цікаво, тому що по малюнку стиль взуття мені подобається. Це Report Footwear, Alexa Slip on Sneakers, 8,5 розмір, фірма, яку я не знаю. Зробимо ось так. Як це виглядає? Виглядає непогано. Я таке взуття люблю. У мене такого взуття зараз немає. All man-made materials made in China. Не воняє, не смердить. <laughs> Замочки працюють. В принципі, м'ягеньке все. Зараз спробую. Це взуття в нас. Це все залишаю на випадок, якщо я схочу відправити. Ага, ще варто одразу ж дивитися на ціни і вам розповідати, які ціни цього всього. І тут є інший буклет, тут такий, тут розписано. А взуття оце коштує $49. До речі, якщо залишити все, що вони мені прислали, ціна оцього всього $261, але якщо ви захочете залишити, точніше я захочу залишити все в себе, вони дають скидку 25%, тобто виходить $195. І ще дають на першу, так як це вперше, кредит в $20. Тобто в загальній сумі вийде $175 75 центів за оцей комплект одягу. Що, в принципі, небагато, тому що це з взуттям, і якщо мені все сподобається, то, в принципі, я не проти заплатити $175, якщо це, знаєте, гарний комплект, як це правильно сказати, не комплект, а outfit, так, англійською мовою, не знаю, зовсім, не зовсім знаю, як це сказати правильно українською. Так, а тепер по одягу дивимося. Бачу <laughs> відтінки, які мені не подобаються. Я зазвичай не люблю щось там таке заляпане чи з квітами. У мене однотонний, в принципі, одяг, можуть бути якісь надписи, але не в квіточку. Чомусь у мене, і саме цьому я захотіла спробувати цей сервіс, щоб попробувати щось нове, щось не те, до чого я звикла. Тому що мені завжди здається, що такого плану одяг в квіточку, червоний, там, отакого от, для старшого віку, можливо. Хочу в цьому, щоб мене переконали, що це не так. І тому вирішила спробувати. Значить, що в нас тут є? У нас тут є три блузи і пара джинс такого розового кольору. Розмір в мене зараз 30-й, 31-й. Це вони мені прислали 31-й. Висока посадка і блузи також розміру L. Ні одна з блуз, я не знаю, що це за фірма. Одна Stitch Fix, одна Hawthorne, 41 Hawthorne і ще щось одне. Оце мені, до речі, більше всього поки що подобається. Хоча я знаю, що мені такі відтінки не підходять, мені бліді відтінки не підходять. Давайте, зараз я вам покажу, що в мене, як перший комплект на мені виглядає. І з цього і почнемо. Ще треба навчитися дивитися, куди правильно. Ну що, це перший outfit. Така от блузка в квіточку. Тканина, в принципі, приємна, блузка приємна, вона йде ось так от задовго. А якщо її заправити, штани також мені приємні, вони гарно сіли, це мій розмір, колір гарний, але в них довжина не моя. Я не привикла таку довжину носити. Зараз покажу вам ближче. І взуття, на жаль, на мене маленьке. Мені потрібно на розмір взуття більше, або хоча б на пів розміру. Про довжину, бачите, що я маю на увазі? Вони отак от до щиколотки, я не зовсім привикла. Мені здається, що ця довжина мене підрізає, тому що в мене ноги не самі худі. Але, ну, в принципі, в таких штанах я б ходила. Взуття я в них влізла, але в мене широкий високий підйом, і ось ця штука, ось ця стрічка отут, вона мене тисне, і плюс в довжину, звичайно, вони мене також на пів розміру можна було б взяти краще. Але, в принципі, такий варіант мені подобається. Ще один варіант – це ось ця червона блуза на короткий рукав. Ну, в принципі, та ж історія. Це не зовсім мій варіант. Вона, мені здається, вона мене старить. В плані не те, щоб старить, а можливо, я чомусь так собі <laughs> вигадую, що воно мене старить. Просто, ну, не звикша я до червоних кольорів, по-перше, а по-друге, червоних з такими великими квітами. Це також якось не моє, якщо бачите тут. Вона, в принципі, дуже приємна, вона гарно пошита, але я бачу в таких футболках свою маму, не себе.
І третя блуза виглядає ось так. Вона вже на такі три четверті, чи не три четверті, не знаю, як це називається, рукав. Вона така трошки як вінтажна, з гудзичками. Бачите? І гарні такі стрічки тут йдуть. В принципі, гарний візерунок, гарний колір. Мені вона подобається. Я, можливо, її собі і залишу. Зараз я гляну, яка ціна. З таку вона довжину. Хоча ні, зрозуміло, що я її залишати також не буду, тому що вона мені тягне отут. Якщо, в принципі, отак от рухати, все окей. А якщо треба якось вперед, то, боюсь, вона може піти по швах. Хоча це L розмір, large. А не буду я залишати нічого, тому що оця блуза, яка мені сподобалась, ось ця, вона коштує, вони її продають за 44 долари. Ну, не знаю, вона мені не коштує 44 долари. Я за 44 долари зможу таких дві знайти в Marshalls, тому що в неї, в принципі, нічого такого оригінального немає. В Marshalls такі часто продаються схожі. А далі ця червона однозначно я її собі не залишаю. Вона, до речі, по ціні 58 доларів. Знову ж таки, таких в Marshalls гора і тележка, як то кажуть. Далі ось ця блуза. Ось ця блуза 42 долари. Також я на собі її не бачу і не за цю ціну. І штани я ще думала, що залишу, тому що такого кольору штанів в мене немає. В принципі, вони сидять непогано. Довжина мені не дуже подобається. Тут довжина 10, як це правильно називати? Не інчів, feet, не feet. 10 інчів, мабуть, так, інчів. І вона мені не підходить. Плюс ціна їхня 68 доларів. Ні. Ну і взуття, само собою, мені просто по розміру не підійшло. Тому це однозначно ні. Це однозначно ні. На жаль. Так що така от штука. Не знаю, чи я буду пробувати ще цей сервіс раз чи ні. А покажу вам, що вони мені тут пропонували. Як варіанти, як одягнутися оці штани з кофтинками. Або ось ця червона блузка з джинсами і пальтішком. Тут оця блузка з такими штанішками, шортами. І ось ця блузка теж шортами і штанами. Це якби такий щоденний, в принципі, мамські образи, так, аутфіти. Але це не моє. Це мені в таких аутфітах некомфортно. Я більше така спортивна дівчина в плані одягу.
І, ну, мабуть, мені варто вже в 36 років вчитися щось таке вдягатися, так? Але якщо мені цьому не комфортно, мені цьому не комфортно. Так що така от справа, такий от сервіс сьогодні був, такий от одяг сьогодні був. Надіюсь, вам було цікаво. Якщо було цікаво, залиште, будь ласка, ваш коментар, поставте вподобайку і побачимось з вами наступного разу. І якщо у вас є конкретні сервіси, або рекомендації, або фідбеки, відгуки, або запити, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Я з радістю зніму щось конкретно по вашому запиту. Все, дякую за перегляд і, надіюсь, перше відео не було провальним. Гарного дня вам!